Ну що, нагадує трохи Лісабон, трохи Санкт-Петербург. Ну, нагадує, а що зробити. А я вже так собі вигріла ніжки, ступні, знаєте, так, щоб пропекло трошки. <laughs> Люблю зняти, постояти і йти далі, як на такій сковороді. Ну, в подорожі воно також, мабуть, трошки все-таки, дякуючи температурі, припікається, тобто очищається. Знаєте, не без цього, я думаю. Ла-лі-ла-лі-ла. А ще помітила, що, блін, як же ж важливо, ну те, що я завжди говорю, кайфувати, от просто кайфувати. Бо ці люди, що сюди приїхали, вони молодці, вони з усього світу, вони знайшли можливість, вони знайшли вихідні, тобто викроїли собі час від роботи, вони зекономили гроші, відклали, вони приїхали сюди. Але не всіх вистачає часу до останнього мати сили, вже як ти тут, кайфанути. Наскільки важливо, наскільки от все вимірюється до певної міри, у всіх є сили, а потім вони, коротше, кудись діваються. Ну, і саме великий подарунок, який може бути, це заряд енергії, подарований, ну, батьками, мабуть, там гени, прошивка особистості, індивідуальності, те, що може людина досягти, це все безцінні дари, бо це той бензин, який і остаточно і вирішує, як довго людина буде, ну, дерзать, таке слово класне, буде пробувати, буде йти далі, буде щось мутити, не буде здаватися і сумувати. Але тим не менше, мені абсолютно все одно, що я туди нікуди не потраплю. От. Мабуть, тому що про Венецію, саме про ці місця я стільки не чула. Вони не були стільки на слуху, як Саграда, мабуть, через це. От якби я про них десятиліттями чула, про ці палаци, було б важливо в них зайти. А так, кайф від того, що я все побачила зовні вже. Знаєте, те, що я не попаду сьогодні не в один з тих музеїв, мені абсолютно не робить погоду. Не грає роялі, як любить прикалуватися часом мій тато. Не грає роялі, тато мій Олег, значить я Олегівна. Ну, це така вставочка, самореклама. Ну, просто так, пши оказії, замовити слівце за саму себе. А, вперше я не переживаю, що, блін, приїхала і не побачу, знаєте. От коли я була в Барселоні, дуже важливо було побачити оці, цей парк Гюля, ці роботи Гауді, звісно, Саграду Фамілію і так далі. Ні, ну, якби я їх не побачила, все-таки було б сумнувато. А тут мені, як ото не то, що... Ні, ну пофіг, пофіг. Пофіг, я тут походила, подивилася, а всередину лізти не обов'язково. Та я вже стільки всього бачила, ну, в житті, що воно все і так зливається. Хоча, хоча це неправильний підхід, треба завжди бути готовим отримати ще, ще досвід, ще е, красу, ще е, роздуми, ще розвиток.
People of the sixty-five student children.
And when is the last entrance? Until what time? seven P M?
Six o'clock, madam. Last entrance six o'clock P M.
Six. Це ж треба таке. Перший варіант цього будинку, цієї будівлі в дев'ятому столітті був зведений. Найстаріша частина цього от комплексу Святого Марка. Тут на березі води, по якій плавають ем, річкові, річкові ем, човники, на якому я приплила, на одному з них. Ну і також приватно можна собі орендувати гондолу. Гондола двадцять хвилин дев'яносто євро. До п'ятьох людей там, мабуть, вміщається. Я говорила з одним гондолістом, якщо таке слово є. Можна за сто тридцять євро, можна щось таке і за сто п'ятдесят, по-моєму, тоді довший маршрут. Маршрут тоді не двадцять хвилин, а сорок, якось так. Ну, от я вже вернулася, звідки я почала. Десь тут я сюди мене привезли. Ну що, класно, класно, збагачена <laughs> досвідом того, що в світі в цьому є. Палаццо Дукале, та старовинна частина сама.
The main harbor for that. So this one was uh, our main harbor. All the buildings uh, and coming up the Adriatic has here. And this was